Шановний Вікторе Михайловичу, я хотів би ще раз наголосити на тому, що, по-перше, не передбачається будь-якого відчуження державного майна, це найголовніше. По-друге, якщо є поточний рівень ефективності використання цього майна і державне управління не здатне забезпечити більш високий рівень надходжень до бюджету і, відповідно, експлуатації певного об'єкту, то якщо приходить великий закордонний або український партнер, який здатен забезпечити значно більше надходження до бюджету, який здатен забезпечити за рахунок того, що він вбиває корупцію, за те, що він забезпечує більш ефективне управління, більший результат для економіки, то чого ж ми маємо обмежувати це штучно? Шановні колеги, ми це двадцять чотири роки штучно обмежували. Давайте дамо свободу підприємницькій ініціативі з повним захистом державних інтересів, без будь-якого відчуження майна. Ми би перші виступали проти, якщо б там це таке було. Шановні колеги, прошу підтримати редакцію комітету.